Вітаю! На зв'язку Альона Герасименко, ваш лайф-коуч. І в цьому відео я розповім, як почати життя жити з чистого аркушу, а саме зробити перезавантаження вашого життя на трьох основних рівнях. І так, вам потрібно для того, щоб почати своє життя з чистого аркушу, очистити свій простір на трьох рівнях – ментальному, фізичному та емоційному. Що це означає? На ментальному рівні це означає позбутися негативних думок та переконань. А для початку їх потрібно виявити та змінити потім. І таким чином ви трансформуєте своє життя, тому що наші переконання формують вашу реальність. На фізичному рівні це означає очистити свій простір від лишніх речей, якими ви не користуєтесь, від бруду, від якихось поломаних речей і так далі. Та також організувати свій простір, наприклад, зробити так, щоб вам було легше знаходити потрібну вам річ в певний час. Наприклад, перед тим, як ви збираєтесь на роботу, щоб ви легше могли знаходити необхідні вам речі для того, щоб взяти з собою на роботу. На емоційному рівні це означає позбутися від тих емоцій, які ви накопичили за все своє життя. Наприклад, ви могли раніше відчувати образу, або якесь розчарування, або злість, і ви ці емоції не проявили, не прожили, а подавили в собі. І це означає, що ця енергія цієї емоції залишилася в вашому тілі, що в подальшому може призвести до проблем зі здоров'ям. Тому дуже важливо очистити свій емоційний стан від негативних емоцій та відчути спокій та радість всередині себе. Так, далі. Чому варто очистити свій простір саме на фізичному рівні? Тому що речі, якими ви не користуєтесь, забирають у вас енергію. Вони просто лежать, накопичують пилюку і нічого, якби, ніякої користі вони вам не дають. Можливо, ви боїтеся, що ви от зараз позбудетесь цієї речі, і у вас не буде нової, але це все ж таки просто ваш страх. Насправді у вас все буде, чого ви хочете. Довіртеся Всесвіту. Уявіть, да, два моменти, коли ви заходите в таку чисту прибрану кімнату, там неначе відчувається прилив сили і енергії, а коли дуже багато мотлоху або якогось непотрібних речей, шкафи забиті, то не відчувається натхнення щось робити, хочеться просто лягти і сидіти, да, або дивитися телевізор, або сидіти в телефоні. Тобто немає в цьому просторі енергії. Коли ми очищаємо його, то з'являється енергія.
Другий момент, чому потрібно очистити свій простір на фізичному рівні, це поки ви не позбудетесь від старого, не прийде нове. Наприклад, ви щось хочете купити, але для цієї річі немає у вас місця. Тому <clears throat> вам важко, да, купити щось, ви не розумієте, куди ви її поставите, цю нову річ. Тому, поки ви не позбудетесь старого, не прийде нове. Тому дуже важливо якби відпускати старе і дозволити собі новому чогось прийти в своє життя. Або навіть якщо ви, наприклад, купляєте якусь річ, не позбувшись якихось старих речей, то ви відчуваєте не прилив сили, якогось натхнення, а навпаки якийсь спадок. Тобто, наче тепер більше стало, а тепер важче вибирати і тому подібне. Да? Тобто, коли ми постійно робимо якийсь вибір, що одягнути, а тепер у нас ще більше речей стало, тим важче став вибір. Коли менше речей, то вибір якби легше зробити. Для чого потрібно позбутися від негативних емоцій минулого? Як я вже говорила, за своє життя людина багато накопичує різних емоцій і не виразивши, які вони накопичуються в тілі. Це як згустки енергії, да? Це як коли ви можете уявити якусь напружену, надто напружену людину. Тому дуже важливо очистити від оцей свій емоційний сосуд, від накопичених емоцій і відчути легкість, свободу та гармонію, тому що саме гармонія та спокій являються якби, ну, більш природніми станами нашими. Просто в цьому соціумі ми змогли перейняти якусь там відчуття провини, там стида і чи ще чогось. І ми можемо від цього позбутися, просто пропрацювавши це. Так. Я вибачаюсь за якість мого відео, тому що у мене немає світла і я під фонариком. Так. Для чого потрібно позбутися від негативних емоцій минулого? Тому що, позбувшись негативних емоцій, у вас з'являться сили для дій та здійснення своїх мрій. Знаєте, це як чистий аркуш, на якому ви можете створити новий намір на те, щоб створити якісь відносини, побудувати бізнес, кудись поїхати відпочити. Не? Також люди будуть по-іншому сприймати та відноситися до вас, коли відчувають, що ви наповнена людина та щаслива, да, коли у вас гармонічний емоційний стан. І третій рівень – це свої переконання пропрацювати, да, що вам це дасть. Коли ви зрозумієте свої переконання, ви зрозумієте, чим ви керуєтесь у цьому житті, якими думками та до яких результатів вони вас приводять. Да? Тобто, наприклад, коли людина каже, що в неї нічого не вийде, то в неї, скоріш за все, якби і нічого не виходить. Тобто вона, по суті, застряє на цій думці і далі не може рухатися.
<clears throat> Тобто, от як тут був приклад, ви можете думати, що у вас нічого не вийде, а можете думати, що у вас все вийде. В обох випадках ви праві, тому дуже важливо якби розуміти свої переконання та змінювати їх. Про що ви думаєте, те й отримаєте у житті. Ваші думки формують вашу реальність. Да? Тобто, коли ви постійно щось повторюєте, що з вами щось не так, або якийсь світ несправедливий, то це ви починаєте постійно помічати у своєму житті. Да? Коли ви, наприклад, шукаєте собі новий телефон або якусь техніку, ви скрізь помічаєте ці якісь телефони, які ви хочете купити, наприклад, да? Або про машину то ж саме. Тому дуже важливо зрозуміти свої переконання і змінити їх. А ще класніше навчитися практиці, яка допоможе вам у цьому, ну, яка допоможе вам постійно змінювати свої переконання. Тобто ви, наприклад, пройшли марафон перезавантаження життя, через півроку знов сіли за ці практики і знов його пропрацювали. Ну, свої переконання маю на увазі. Ось, онлайн марафон перезавантаження життя пройде з 2 по 23 грудня, якраз перед Новим роком. Це 21 день для того, щоб очистити своє життя на емоційному, фізичному та ментальному рівні. Це не займе вас багато часу. Завдання будуть проходити раз в 2 дні, тобто у вас буде 2 доби для того, щоб виконати домашнє завдання. Формат це буде 3 відеоуроки, тобто один відеоурок на один тиждень, в якому я детально буду розповідати, що буде відбуватися на цьому тижні, які практики ви будете виконувати і так далі. А на протязі тижня ви будете отримувати ще завдання, які ви будете вдома виконувати. Тобто це легкі завдання з прикладами і так далі. Також буде відповіді на питання, зворотній зв'язок та чат учасниць. Буде проходити в телеграм-каналі, де ви отримаєте всю необхідну інформацію і самі класні практики, які зможуть трансформувати ваше життя. Тому не зволікайте. Переходьте за посиланням під цим відео в Інстаграм, пишіть там слово «перезавантаження» і отримуєте більш детальну інформацію про умови участі. Також вдохновляйтеся, надихайтеся цікавими постами, які я там публікую. Дякую вам за увагу і до зустрічі на марафоні перезавантаження життя, оскільки перемога нашої країни залежить також від перемоги кожного із нас над собою, перемоги над своїми переконаннями, про те, щоб гармонізувати свій внутрішній стан, стати воїном всередині себе. Тоді буде наша перемога. До зустрічі!